Вітаю вас, друзі! Хочете прикол? Виявляється, все оте беззаконня ТЦК, яке робиться останні кілька місяців, оті мобільні блокпости, перевірка маршруток, тролейбусів, арешти оці посеред вулиці, це все традиційні методи мобілізації. Більше того, за версією української пропаганди, посилення мобілізації ще навіть не відбувалося.
Ситуація з повістками, тому що шириться яка не підтверджена інформація, вона вже там міфом навіть починає обростати про посилене вручення повісток, про ситуацію на блокпостах. Якщо можете це коментувати, як насправді виглядає ситуація?
Зараз мобілізація, яка триває, вона триває беззмінно з лютого 2022 року. Здійснюються заходи оповіщення в громадських місцях. На даний момент якихось посилень чи послаблень немає. Відбуваються стандартні заходи з оповіщення, і люди, які отримали першу повістку, мають розуміти одне, що перша повістка – це всього-навсього для уточнення ваших військово-облікових даних. По ній треба з'явитися в ТЦК, надати документи, пройти медичний огляд, встановити рівень придатності чи непридатності до проходження військової служби. Ну і, звісно, якщо є причини для отримання відстрочки, то їх надати. Тому
І у мене тільки два питання до цього артиста. А що в його уяві нетрадиційні методи мобілізації? І що тоді почнеться в Україні, якщо дійсно оголосять посилення мобілізації? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.